Перший в Україні кабінет з вивчення можливостей штучного інтелекту буде створено у загальноосвітній школі № 3 Горішніх Плавнів. Зараз у приміщенні тривають будівельні роботи. За основу для створення такого кабінету взято мовну модель GPT-4. Затим вивчатимуть можливості інших продуктів штучного інтелекту. За цим майбутнє, вважає горішньоплавнівський міський голова Дмитро Биков, ініціатор впровадження цього проєкту у ЗОШ № 3.
Є талановиті діти, які там самоучки, але я вважаю, якщо буде наукове підґрунтя, якщо буде правильно укладено методологія вивчення штучного інтелекту, зараз дуже багато цікавої літератури, але цю літературу треба переварити і подати дітям основні напрямки, як цим користуватися. І, звичайно, як у будь-якого винахіда є свої правила безпеки. Що робити, як робити, як це робити правильно, коректно і, головне, на користь собі і на користь суспільству.
Попри те, що наразі існує чимало суперечливих думок з приводу користі чи шкоди від використання можливостей штучного інтелекту, пересічні громадяни давно користуються ним, зазначає директорка ЗОШ № 3 Інна Шахман. Додає, ми не можемо його ігнорувати і маємо визнати, що сьогодні це вимога часу.
Коли я познайомилася з книжкою, яку мені дав прочитати Дмитро Геннадійович, дуже крута книжка, де нейромережа сама про себе написала автобіографію. Зародилося зразу, а чому би нейромережа не створила кабінет, сама дизайн не створила, який він має бути. І в нас був такий кабінет інформатики, ми вирішили осучаснити його, надати нового дихання, нового такого сучасного і зробити кабінет штучного інтелекту.
Вплив штучного інтелекту розповсюджується на різні сфери діяльності людини – науку, освіту, виробництво, політику тощо. Тож дуже важливо, хто навчатиме школярів, так би мовити, спілкуванню зі штучним інтелектом.
Ми ще працюємо над тим, як наші вчителі будуть готові до цього, будуть цікаві дітям, будуть в ногу з часом працювати, де штучний інтелект буде допомагати не просто там створювати навчальний матеріал, а де штучний інтелект буде створювати, ну, наприклад, індивідуального помічника учня в навчанні, так, прокладати його траєкторію освітню і так далі.
Горішні Плавні – інноваційне місто, і впровадження новітніх технологій в освітній процес шкіл міський голова Дмитро Биков вважає одним із пріоритетних завдань міської адміністрації. Останніми роками було створено перший Apple клас, кабінет робототехніки, STEM-лабораторію, сучасні кабінети математики, фізики, хімії, креслення, вивчення іноземних мов. Настав час для створення першого кабінету штучного інтелекту.
Завершення його будівництва заплановано до кінця навчального року. Нагадаємо, що багаторічна системна робота із впровадженням сучасних технологій до освітнього процесу і створенням інноваційних учбових кабінетів у школах Горішніх Плавнів є можливою завдяки співпраці керівництва міста та відповідального бізнесу, зокрема гірничодобувних підприємств компанії «Феррекспо» та благодійного фонду Полтавського ГЗК, засновниками якого є Костянтин Живаго та Віктор Лотоус.